Ми розширились з роти до батальйону, тому посад стало значно більше і треба їх закрити, шукаємо собі людей. По мобілізації значно складніше знайти людей. В першу чергу нас, звичайно, цікавлять пілоти Б П Л А, дуже перспективний напрямок.
Якщо рекрутинг, то не треба.
Е, половина цього будинку.
Якщо справа, то
Тоді йдете на навчання на місяць, місяць вчите, будь ласка. Будете працювати надалі. Робота у нас.
Ми це питання. Добре, і це сто відсотків, що по рекомендаційному листу в кінці.
Та я зараз включу базу.
Дуже, дуже, дуже цікаво. Я як е, вчився, то трошки по-інакшому. Все, поняв. Окей. От бачите, я як в реальному і не робив. А е, добре, е, скажіть, е, власне, які важливо мати можливість вибирати самому, куди ти підеш, і, ну, скоріш за все, ти будеш там більш ефективний, ніж коли тебе просто випадковим чином, ну, на якусь посаду дадуть. Особливо враховуючи, що, ну, кожна людина все ж таки працює в цивільному житті, а, ну, в якійсь сфері, в якій вона добре вміє себе розкрити. І я думаю, що, ну, в армії також можна розкрити себе в тій сфері, в якій ти, ну, себе бачиш і в якій ти можеш бути найбільш ефективним.